Вітаю вас, колеги виноградарі! Сьогодні вже початок вересня, 6 число. Вже більше як місяць я активно приймаю замовлення на посадковий матеріал та дуже багато дзвінків з запитаннями, де можна ознайомитися з вашим каталогом на саджанці та черенки винограду, що є в наявності та які ціни. Я вирішив засняти цей ролик та закріпити в коментарях. Можете трохи ниже подивитися, перший коментар — це буде каталог. Ви зможете зайти та ознайомитись. Якщо є ціна, значить є наявність. Якщо ціни нема, значить наявності теж немає. По саджанцям. Саджанці на сьогоднішній день, бачимо, вже виросли до самої верхньої проволоки, вже неодноразово всі чеканилися. Бачимо, наприклад, цих саджанців, товщина в них вже ось така. Один раз було прочеканено, другий раз, зараз третя чеканка буде проводитися, тобто видаляються всі точки росту для кращого визрівання лози та набору діаметрів. Ось так. Ну, це ми будемо проводити все секатором. Далі. Викопувати будемо через місяць, приблизно днів 40, десь в числах 10-15 наступного місяця. Замовлення краще я приймаю краще всього в телефонному режимі. Телефонуйте, домовимось, все запишемо. По списку завжди можна щось додати та підкоригувати. Тобто ви можете замовити, а потім щось надумали, завжди можна змінити замовлення. Все, в такому короткому відеоролику я показав виноградну шкілку, та ви можете ознайомитися з асортиментом.